Міста Чорнобиль та Прип'ять до двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року жили своїм нормальним життям. Люди працювали, діти навчались, молодь гуляла в парках, ніщо не віщувало біди. Весна в розмаї, двадцять шосте квітня. Тривожна ніч, здригнулася земля. Невинно вишні чарували цвітом, а вибух все навколо спопиляв. Зірвався в небо стовп вогню, і заблищало світло всюди. Земля здригнулась від антен, що сталося, кричали люди. Та в один момент звичний ритм життя змінився. Прийшов невидимий ворог – радіація.
Ворона криком залилася, на сухім дереві кричить. Земля зчорніла, опеклася, не буде хліб на ній родить.
Мій біль, мій жаль, моя біда, моя ти пам'ять вічна, земля покинута й не та, отруєна й незвична, зелений край, колишній рай, краси шматки роздерті, отруйний дощ та чорний рай, тепер це зона смерті, колючий дріт, залізний щит, Богом полишена земля, сірий байдужий краєвид, мій біль, печаль моя.
Першими на захист своїх міст від невидимого ворога кинулись добровольці-ліквідатори та медики. Ніхто в той момент не думав, що це буде їх останній подвиг і ім'я людства.
Дзвінок пожежній, швидко мчать машини, четвертім вибух і прорвало дах. Відважні хлопці мужньо, безупинно у пекло йшли, забувши біль і страх. Вогнений стовп у небі, гриб кривавий, смертельні хмари сколихнули світ. Вкриває дим будинки, сквери, трави, біда навколо, то горить графіт. Смертельні ізотопи в хмарах диму розносить вітер на поля, міста, уран і стронцій, ізотоп незримий, посіють на усій планеті жах.
Прийшли на допомогу всі охочі, не відчуваючи, не знаючи біди. Вогонь гасили довго, дні і ночі. На все життя залишились сліди. До лиха не були вони готові: студенти, водії та шахтарі, робітники й льотчики, й військові, медсестри, санітари, лікарі. Лопатами граніт радіаційний скидали хлопці, мужній наш солдат, німий потенціал інформаційний, бо в Києві колони і парад.
Зусиллями цинічної влади мирне населення стало жертвами відсутності інформації. Адже за межами України про страшну трагедію говорили всі телеканали, а влада нашої держави просто мовчала. Лише згодом повідомили про негайний вивіз населення, але дорогоцінний час було втрачено.
Чорнобиль, ми пам'ятаємо цю дату, і застигає в жилах кров. Чорнобиль, помирає у дитини мати, і не віддасть їй вже свою любов. Чорнобиль, скільки в цьому слові горя, страждань та гірко виплаканих сліз. Ця радіація впадає в Чорне море, вона таїться в ніжних стовбурах беріз. Чорнобиль з пам'яті ніколи не зітреться, завжди відлунням дзвонить і звучать, допоки жити буде, буде в серці тяжка трагедія, історії печать.
Ще довго полум'я в Чорнобилі гасили, мов бомба атомна зірвалась у мирні дні, забрав Чорнобиль і здоров'я, і сили, і наслідки трагедії сумні. На все життя хвороб невиліковних, захворюваність, рак і діабет, забруднені навколишні водойми, поля заражені, ліси – це не секрет. Я вдячна людям тим, що врятували усю планету в найскрутніший час. Ми перед ним всі заборгували. Скажу сьогодні просто, без прикрас.
Наслідки вибуху четвертого реактора Чорнобильської атомної сколихнули весь світ. Радіоактивного забруднення зазнало майже п'ятдесят відсотків території України. На квітучій українській землі з'явились пусті міста і села, мертвий ліс, отруєна вода, насичене радіацією повітря.
На Чорнобиль журавлі летіли, з вирію вертались навесні, як сніжниця, попелище біле розвівалося в рідній стороні. Там згоріли гнізда і гніздечка, поржавіла хвоя і трава, журавлина крихітна вервечка напинялась, наче тинява. Не було ні стогону, ні крику, тільки пошум виборених крил. Журавлі несли печаль велику, наче тінь невидимих могил. Не спинились птиці на кордоні, де сягає атомна яся, і дивився батько з-під долоні, і ридала мати в небеса.
Можливо, я колись прощу, але забути це не вдасться. Біда забрала у мене щастя, радіти теплому дощу. Не можу більше біль таїть, не тішусь ранньою весною. Мій світ, як хмара над Десною, як зупинилась, так стоїть. Посеред мирних добрих днів така печаль, така пекучість. Чорнобиль, наш одвічний біль. Він всіх торкнувся неминуче.
Від подій страшної квітневої ночі нас відділяє тридцять сім років. Проте у дві тисячі двадцять другому році слова Чорнобильська АЕС зазвучали для нас новою небезпекою. Вранці двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Російська Федерація напала на Україну. Увечері у перший же день війни з'явилася інформація про підготовлювальний Росією теракт на території Чорнобильської АЕС.
Кілька диверсійних груп Російської Федерації вчинили терористичний акт на Чорнобильській АЕС, захопили її після вторгнення з території Білорусі. Працівники Чорнобильської електростанції опинилися в заручниках, але станція продовжила роботу. Окупанти знаходились на території Чорнобильської АЕС п'ять тижнів. За цей час з'явилася інформація про локальні пожежі в Чорнобильській зоні, загасити які Україна не могла через окупантів. Крім того, станція залишилася без електрики, яка необхідна, зокрема, для охолодження відпрацьованого палива. тридцять першого березня «Енергоатом» повідомив, що на території Чорнобильської АЕС немає російських військ. Вони зняли облогу зі Славутича, міста енергетиків станції, і змусили керівництво Чорнобильської АЕС підписати акт прийому передачі, в якому зазначили, що протягом п'яти тижнів забезпечували надійну охорону і оборону атомної електростанції. Вже другого квітня над Чорнобильською АЕС знову підняли український прапор. Перебуваючи в Чорнобильській зоні тривалий час і без необхідного захисту, окупанти, ймовірно, отримували високі дози зовнішнього і внутрішнього опромінення. Зокрема, вони переміщалися на бронетехніці без радіаційного захисту через високотоксичну зону Рудий ліс і підняли хмари радіоактивного пилу. Робітники з Чорнобильської АЕС, розповідаючи про дні під окупацією, зазначили, що деякі російські солдати не чули про Чорнобильську катастрофу. Після того, як російські війська покинули Чорнобиль, українському генштабу стало відомо, що у окупантів поширюються панічні настрої через радіаційне опромінення в Чорнобильській зоні. А жителям білоруського селища Брагін рекомендували уникати контактів з військами Р Ф, які відійшли з Чорнобиля.
Ти не вір їм, матусю, що я помираю. Ти не вір їм, кохана, я ж так мало прожив. Стану вітром шаленим, стану кленом в гаю, стану небом високим, в сяйві зранених крил. Чи то страх, чи відвага, я того не знаю. Нас було там багато, молоді, як один. Стали вітром шаленим, стали кленами в гаю, стали небом високим, в сяйві спалених крил. Що то за вітер, моя доня спитає, що за клен цей зелений, спитає жона, тільки мати зітхає, Україна заплаче, їх чорнобильська буря отруїла чума.
Радіація не зникає вмить, на це піде не одне століття. Вона й досі нам душу гнітить, для всіх живих вона просто страхіття.